П'ятниця, 18 квітня, 1150-та доба війни. Ворог атакував Дніпровські райони, обласний центр ракетами. Українські енергетики доклали максимум зусиль, і зима минула без блекаутів. Чергова перемога баскетбольного клубу «Дніпро». Про це та інше далі у випуску у студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Гучний ранок у Дніпрі і Дніпровському районі. Про наслідки ворожої ракетної атаки повідомили в обласній військовій адміністрації. У самому Дніпрі пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. У Підгородному понівечені приватні будинки і теплиці. У Новоолександрівській громаді горіло майно в господарській споруді. Пожежу загасили, ніхто не постраждав. По Нікопольщині агресор бив дронами «Камікадзе», обстрілював з реактивної системи залпового вогню «Град». Потерпали Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Побиті багатоповерхівка, приватна оселя, авто, лінія електропередач та газогін. Минулося без загиблих та поранених. Як і в Зеленодольській громаді Криворізького району, по якій російська армія влучила FPV-дроном. Горіла суха трава. Під ударом була також Синельниківщина, а саме Слов'янська громада. Зайнялися будівля, що не експлуатується, та авто. Пошкоджені ліцей, дитсадок, три десятки приватних будинків і кілька машин. На Дніпропетровщині працювали сили протиповітряної оборони. Знищили 3 безпілотники і 3 ракети. У передмісті Дніпра наразі працює наша знімальна група.
Сьогодні зранку ворог здійснив ворожу атаку по Дніпру та Дніпровському району. Окрім обласного центру, ударів також зазнало і передмістя Дніпра. Наша знімальна група знаходиться в приватному секторі населеного пункту, де сьогодні пролунали вибухи. Як ми бачимо, пошкоджено теплиці та житлові будинки. Горіла суха трава. Пожежу загасили. На щастя, ніхто не постраждав.
Дякую, Валерія Баранець. І більш детальну інформацію дивіться у наступних випусках новин. А зараз про ситуацію в інших регіонах. Близько 5-ї ранку Росія завдала 4 удари ракетами по Харкову. Постраждали більше 20 багатоквартирних будинків та більше 30 приватних. Внаслідок ракетного удару один загиблий та більше 60 поранених, серед них і діти. На цю хвилину до міських лікарень госпіталізовано 13 людей, з них двоє діти, 4 людини у важкому стані. Удари було завдано балістичними ракетами з касетним начинням. Саме тому площі ураження дуже великі.
Впродовж доби окупанти завдали понад 400 ударів по 13 населених пунктах із Запорізької області. Війська РФ здійснили 7 авіаційних ударів, обстрілювали населені пункти, застосовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію. Надійшло 12 повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури. Внаслідок російської агресії на Херсонщині загинуло 4 людей, ще 25 дістали поранення. Серед них дитина. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Під ударами опинились 44 населені пункти. В результаті ворожих атак було пошкоджено критичну та соціальну інфраструктуру, багатоповерхові та приватні будинки, понівечено автівку швидкої допомоги та приватні автомобілі. Висловлюємо щирі співчуття всім рідним, близьким загиблих від ворожої агресії. Не пробачимо, не забудемо. Про втрати ворога далі у випуску. Українські військові за добу ліквідували 1530 окупантів та сотні одиниць техніки. Загальні втрати російської армії за час повномасштабної війни орієнтовно становлять понад 938 тисяч військових, танків 10 662 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 33 тисячі 65, крилатих ракет 3145. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із працівниками і працівницями енергетичної галузі, подякував їм за роботу та відзначив державними нагородами. Вже третю зиму повномасштабної війни Україна пройшла без блекауту і змогла зберегти об'єднану енергосистему. За словами президента, сотні тисяч українців працювали заради того, щоб країна не втратила енергетику. Водночас він наголосив, що загроза нікуди не зникла. Є дані від українських спецслужб і розвідки про те, що напередодні Великодня та в наступні дні можливі нові удари Росії. Володимир Зеленський також зазначив, що наша держава розраховує на дипломатичні кроки партнерів, передусім Сполучених Штатів Америки та Європи, які не дозволять Росії ігнорувати пропозицію щодо припинення вогню та війни. Енергетики працюють як єдиний злагоджений механізм. Щоразу після ворожих атак докладають титанічних зусиль, щоб якнайшвидше відновити електропостачання для лікарень, котелень, об'єктів водоканалу та в оселях людей. З якими викликами довелося зіштовхнутися енергетикам під час цієї зими, коментує генеральний директор ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук.
Дивіться, якщо говорити про виклики, то в галузі енергетики і про нашу область, то основні виклики – це були обстріли. Це були обстріли, зокрема, максимальна кількість була обстрілів на півдні нашої області. Вражалися наші підстанції, вражалися наші лінії, ми їх ремонтували дуже велику кількість разів. Якщо казати там приблизно по цифрам, то близько 30 разів були обстріляні наші підстанції, розподільчі лінії, там безліч раз ми ремонтували в середньому десь 2-2,5 рази на лінію приходиться відновлення, якщо в середньому брати відновлення після атак, після обстрілів або там дронів там і таке інше. Тому це перший такий був виклик для нас. Другий – це ми, які ми очікували, да, це можливі там відключення, можливий дисбаланс в системі по електроенергії, тому що чим частіше, якщо вводяться графіки, чим частіше ти відключаєш обладнання для обмеження і включаєш його, то воно частіше ламається, зношується, при включенні бувають перевантаження і щось або згорає, або виходить з ладу. Тому до цих викликів ми, в принципі, і готувалися, якщо можна так сказати.
Більш детально дивіться інтерв'ю генерального директора ДТЕК Дніпровські електромережі Андрія Терещука у програмі «Діалог» на телеканалі D1 сьогодні о 17:30. Офіційна хроніка подій далі у випуску. Верховна Рада України прийняла постанову про утворення тимчасової спеціальної комісії для підготовки питань щодо посилення соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та щодо використання території, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Основними завданнями визначено підготовку пропозицій щодо вдосконалення законодавства у сфері соціального захисту чорнобильців, розроблення механізмів встановлення і перегляду зон, які зазнали радіоактивного забруднення, та протидії незаконному використанню радіаційно небезпечних земель, у тому числі для одержання сільськогосподарської та іншої продукції. Українська делегація у складі міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, міністра оборони Рустема Умєрова та керівника Офісу президента України Андрія Єрмака перебуває з візитом у Парижі для консультацій щодо стійкого миру та безпеки. В рамках візиту серія двосторонніх та багатосторонніх зустрічей з представниками держав коаліції охочих. Українські посадовці також планують провести зустрічі з представниками Сполучених Штатів Америки, які в цей час перебувають з візитом у Франції.
Стало відомо, коли мають ухвалити закон про реформу житлової політики. Про це повідомила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування, очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Нагадаємо, законопроєкт має на меті допомогти вирішенню житлових проблем українців, які потребують поліпшення житлових умов. Його ухвалення очікують до кінця поточного року. Український ветеранський фонд оголосив конкурс «Варто діяти» для оборонців та їхніх родин. Вони можуть отримати від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень. Такий грошовий діапазон гранту на втілення власного бізнес-проєкту. Аби скористатися цією можливістю, необхідно подати заявку і підкріпити її пакетом документів. Долучитися до конкурсу можуть оборонці, зареєстровані як підприємці, а ще юридичні особи, серед засновників яких є воїни або рідні загиблих героїв. Поборотися за грант запрошують також дружини і чоловіків ветеранів. Єдина умова для них – проєкт повинен бути спрямований на реінтеграцію захисників, відновлення їхнього фізичного та психічного здоров'я. Новини культури. Чи був дід Тараса Шевченка гайдамакою і де найбільше нащадків роду Кобзаря? А відповіді на ці питання дає новаторське дослідження родоводу великого поета. Що нового з'ясували фахівці з генеалогії та які факти можуть ховатись у родоводі кожного українця, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
У столичному музеї літератури зустріч із авторами сенсаційної книжки «Шевченків сад». Автори вже знані історики та генеалоги Євген Букет, Олексій Дєдуш та Євген Матвієнко. Два останні безпосередні земляки поета Тараса Шевченка, рід якого ніби великий український сад.
Мені була треба інформація по моєму роду. І я бачу, що Євген надрукував книгу по історії мого села, це моїй матері лінія, село Комарівка. Я з ним зв'язався і попросив документи, якщо якісь є, і він мені дав інформацію з перепису населення до 1897 року. І він мені допоміг і порадив, щоб я сам вивчав родовід і документи в архівах. Я це запам'ятав, це 2008 рік. І коли я вже зібрав великий масив інформації про Тараса Шевченка і про моїх, то я вирішив подивитися, а як же там в інтернеті Євген Букет. І дивлюся, що його предки пересікаються з моїми. І ми з Євгеном У нас є спільні предки. Так, це Шевченко, реально це сад.
У книзі про родовід Тараса Шевченка згадано 2000 осіб, опубліковано 500 нових архівних документів. Автори підтвердили, уточнили або спростували не менше 50 фактів з біографії Кобзаря. Найсуттєвіші згадав кожен із авторів.
Прадід Тараса Шевченка Андрій Швець, він не був писарем Запорозької Січі Андрієм Товстиком.
Розвіяли міф, що генерал Юрко Йосипович Тютюнник був родичем Тараса Шевченка.
Розвіяли міф, що дід Тараса Григоровича Шевченка не був гайдамакою. Він не був гайдамакою. Казали всі, що був, але не був. І ми дослідили те, що він народився в 1756 році, і йому на той час було лише 11-13 років.
Дослідники з'ясували, найбільше нащадків з роду Кобзаря мешкає досі там, де він і народився, в околицях Моринців та Кирилівки Черкаської області. А якщо масштабувати це дослідження, то всі 40 мільйонів українців ближчі або дальші родичі одне одному, твердять автори.
Практично всі мешканці нинішніх Моринців, Кирилівки, Городища і всього того краю Шевченкового, вони так чи інакше, це були величезні такі центри населення, і вони так чи інакше, сучасні мешканці можуть себе прив'язати до цих родів. Тобто це колосальна робота, якби вийти на сучасність.
Відкриття авторів викликали емоційний відгук аудиторії. Попри війну, українці активно цікавляться історією своїх родин. Євген Букет запевняє, традицію знати предків до сьомого коліна перервав лише терор комуністичної влади.
Якщо ви починаєте вивчати свій рід, ви виходите на те, що у вас в 18 столітті гарантовано були шляхтичі в роду. Тобто, якщо ці шляхтичі більш відомі, ви маєте шанс знайти своїх пращурів не тільки до там, початку 18 століття, як для правобережної України типово, в принципі, а ви можете зазирнути навіть в 17 століття. Що це нам дає дослідження родоводу? Воно нам дає насамперед розуміння самого себе, свого місця в історії краю, своєї ролі в житті цієї країни і взагалі дає розуміння того, що ми є одним цілим, що ми є народ, ми є нація, і ми маємо якісь спільні цінності, які переходять із покоління в покоління, з роду в рід.
Леонтій Носенко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Про спорт далі у випуску. Баскетбольний клуб «Дніпро» здобув вольову перемогу у другому матчі півфіналу Суперліги, здолавши у Черкасах місцеві черкаські мавпи з рахунком 77-73. Чинні чемпіони України стали першим учасником фінальної серії плей-офф 2025. Найкращим гравцем матчу став Станіслав Тимофієнко, який набрав 22 очка, зробив 5 підбирань та 2 перехоплення.
Як і завжди, з черкаськими мавпами такі матчі на стадії плей-офф. Сьогодні я вітаю обидві команди з гарною грою. Черкаси дуже гарно сьогодні першу половину зіграли, і десь ми не так концентровано грали в захисті, як завжди, тому дали черкасам відчути гру. Але в перерві ми зробили висновки, і хлопці вийшли і відіграли десь очок відставання і показали просто характер. І бачите, ми виграли повністю підбирання. Виграли 25 підбирань на кошику суперника. Це дуже добре, хлопці боролися. Я вітаю всіх болівальників, вітаю команду. Хлопці просто молодці, проявили характер. Я дякую всім, вітаю з перемогою. І черкаським мавпам бажаю удачі в бронзовій серії.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, п'ятницю, 18 квітня. В обласному центрі протягом дня сонячна погода, температура повітря від 15 до 23 градусів тепла. Вітер східний до 2,5 метрів на секунду без опадів. У Кам'янському, Синельниковому та Павлограді спостерігатиметься безхмарна погода. Температура підійматиметься від 17 до 23 градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. У Самарі та Кривому Розі також весь день буде ясно від 17 до 24 градусів вище нуля, без опадів. У Жовтих Водах та Нікополі від 15 до 23 градусів тепла. Небо безхмарне, опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми з вами на зв'язку завжди у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.